Однокімнатна квартира з автономним газовим опаленням у тихому та спокійному районі. У квартирі нещодавно був виконаний якісний ремонт, який гарно зберігся. Квартира повністю укомплектована меблями та технікою. Все залишається новим власникам та входить у вартість квартири. Квартира не кутова, світла та тепла, автономне газове опалення, тепла підлога. Загальна площа 43 квадратних метра, розташована на зручному третьому поверсі шестиповерхового цегляного будинку. Ця квартира не потребує додаткових вкладень, гарно підійде як для оренди, так і для власного проживання. Вулиця Марії Приймаченко, Клубний дім, район Старе місто. Ціна 63 тисячі доларів. Телефонуйте, запрошую вас на перегляд.